Метаболізм – невидимий двигун нашого організму. Він перетворює їжу на енергію, яка живить кожну клітину, допомагає нам бути активними та відновлюватися. Але його робота індивідуальна. У когось процеси йдуть швидше, у когось повільніше. На це впливають десятки чинників – від генетики до харчування. Тому одна й та сама страва для різних людей може мати зовсім інший вплив. Команда реформи шкільного харчування розповідає просто і зрозуміло, що таке метаболізм, чому він інколи гальмує і як допомогти своєму тілу працювати на повну силу. Метаболізм – це те, як ваш організм перетворює їжу та напої на енергію, щоб підтримувати ваше життя та функціонування. Він складається з усіх хімічних процесів, що відбуваються в клітинах вашого тіла щосекунди. Функції. Метаболізм забезпечує такі основні процеси, як дихання, циркуляцію крові, перетравлення їжі, ріст і відновлення клітин, регуляцію гормонів, підтримання стабільної температури тіла. Метаболічні розлади – це проблеми з тим, як тіло перетворює їжу на енергію. Вони можуть проявлятись у хронічній втомі, різких змінах ваги, постійному відчутті холоду та надмірній пітливості, погіршенні концентрації та туманній голові. Причинами можуть бути нестача поживних речовин, гормональні збої, спадкові хвороби чи навіть тривале вживання деяких ліків. Чи існує чарівна пігулка для покращення метаболізму? Насправді так. Щоб мати хороший метаболізм, цілком достатньо дотримуватись здорового способу життя, регулярно і збалансовано харчуватись, займатися спортом, особливо силовими навантаженнями, мати здоровий та повноцінний сон для відновлення, дотримуватися водного режиму. Бажаємо здоров'я! Відео підготовлено за матеріалами «Реформа шкільного харчування».